Астрологічний гороскоп для близнюків на листопад 2024 року. З 1 по 10 листопада, на початку листопада у вас буде підтримка та стабільність у родинних відносинах. Це час для вирішення сімейних питань, особливо тих, що потребують дисципліни та організованості. Може виникнути напруженість у спілкуванні або різкі зміни у сімейних відносинах, особливо з партнерами та родичами. Причина – різні погляди на стиль поведінки. Ви відстоюватимете свої особисті границі. Ви будете проявляти активність та швидкість у бізнесі, успішне вирішення комунікаційних питань, укладення угод та ефективна робота з колегами. Ваша інтуїція та креативність допоможе в нестандартних рішеннях у роботі та сімейних відносинах. Підвищений ризик конфліктів, агресивних ситуацій або травм через фізичні перенапруження. Варто бути обережними у взаємодії з іншими людьми та в активних фізичних діях. З 11 по 20 листопада гармонія у стосунках та підтримці від близьких. Це період, коли буде легше знаходити спільну мову з членами родини. Але різні погляди на майбутнє може призвести до непередбачуваних конфліктів або несподіваних змін у сімейних планах. Спробуйте не робити різких кроків, щоб уникнути стресу. Різні підходи до стилю роботи створять труднощі в бізнес-комунікаціях. Потрібно бути обережним у переговорах, оскільки може виникнути незрозумілість або затримки. Можливі протистояння з партнерами або конкурентами. Варто уникати відкритих конфліктів. Ризик підвищеного емоційного напруження, що може призвести до нещасних випадків або фізичних травм. Варто уникати ризикованих ситуацій. З 21 по 30 листопада стабілізація та можливість вирішення старих сімейних проблем. Це вдалий час для вирішення конфліктів, старих конфліктів, які затягнулися. Але можливе емоційне відчуження або напруга між поколіннями. Будьте готові до розмов на серйозні теми. Активна робота, рішучість у бізнесі, а також швидкі сміливі рішення. Це чудовий час для впровадження нових ініціатив. Ваші очікування і від майбутнього може принести суперечки у переговорах, особливо щодо фінансів або юридичних питань. Важливо перевіряти всі деталі перед підписанням документів. Напруження та перевтома можуть підвищити ризик випадкових травм, особливо через неуважність або імпульсивні дії. Варто бути максимально обережними. Рунічний гороскоп для близнюків на листопад з 1 по 10 листопада. Руни Отала, Феху та Тейваз. Руна Отала вказує на родинні зв'язки, традиції та збереження сімейних цінностей, час для зміцнення зв'язків з близькими. Феху вказує на можливість фінансового зростання та збільшення прибутку. Цей період підходить для нових проєктів та активного розвитку бізнесу. Руна Тейваз Застерігає від поспішних рішень та конфліктних ситуацій, що можуть призвести до фізичних травм. Порада, стриманість та обачність. З 11 по 20 листопада в цей період важливо використовувати руну Тейваз, руна мужності і цілеспрямованості. Вона допоможе у відстоюванні власних інтересів та збереже вам необхідну силу для подолання труднощів як у сім'ї, так і в бізнесі. Але варто бути обережним, не давати емоціям вивести вас із рівноваги. З 21 по 30 листопада руна Ейваз стане важливим символом для цього періоду. Вона символізує захист та витривалість. Використання цієї руни допоможе вам уникнути конфліктів і проблем, сприятиме відновленню внутрішньої гармонії та захистить від можливих травм. Гороскоп здоров'я та снів. Здоров'я для близнюків на листопад з 1 по 10 листопада. Підтримка здорового емоційного клімату в родині буде важливою. Стабілізація психічного стану, активність та енергія. Пам'ятаємо про правило 3 секунд. Але важливо уникати перевантажень і зберігати баланс між роботою і відпочинком. Підвищення ризику травм. Рекомендується уникати ризикованих фізичних активностей. З 11 по 20 листопада загальний енергетичний фон слабкий, є ризик перевтоми, емоційного виснаження та можливих головних болей через напруження. Рекомендується практикувати заспокійливі техніки, такі як медитація, йога, басейн. З 21 по 30 листопада позитивні емоції сприятимуть фізичній активності та поліпшенню загального самопочуття. Однак можлива нервова збудливість і тривожність. Потрібно стежити за станом та уникати емоційних перевантажень. Гороскоп снів для близнюків на листопад. З 1 по 10 листопада сни можуть підказувати вам глибокі родинні проблеми або конфлікти, які потребують вирішення. Образи у снах можуть бути символічні. Це символи традицій від наших предків. Можуть підказувати креативність рішення для роботи, інтуїтивні підсказки через сни. Важливо звернути увагу на символіку снів, що вказує на конфлікти та небезпеку. З 11 по 20 листопада сни цього періоду можуть відображати внутрішню боротьбу та конфлікти, як показує опозиція Марсу до Плутона. Образи у снах можуть бути насичені темами протистоянь, великих спорів, руйнувань. Варто звернути увагу на такі сни, оскільки вони можуть показувати приховані страхи або попереджати про можливі ризики у реальному житті.
З 21 по 30 листопада сни будуть глибокими та трансформаційними завдяки активній роботі підсвідомості. Можливо, ви побачите символи відродження, зміни або кінця якогось життєвого циклу. Важливо звернути увагу на такі сновидіння. Вони можуть давати підсказки щодо майбутніх змін у вашому житті.